Вітаю! Ви втомились від рутини? Прокинулись, побігли, прокинулись, побігли і так по колу щодня. Справи, турботи, обов'язки, а себе загубили між ними. І ввечері навіть не згадаєте, чи дихали. Рутина тихо витирає ваше ім'я з внутрішньої карти життя. І саме тому сьогодні я пропоную симоронський ритуал «Я-маяк». Візьміть ліхтарик, увімкніть, покладіть собі на голову, підніміть руки до неба і скажіть голосно: на макітру ліхтаря тінь рутини не моя, я маяк, що світлом грає і себе не забуває. Як це працює? Коли ви фізично закріплюєте новий образ себе, мозок починає вибудовувати інші нейронні зв'язки. Не через самокопання, а через стан, гру і символ. Бо саме так обманюється внутрішній саботажник. Симорон – це не дурня, це альтернативна психологія, яка чудово працює. А якщо хочете не просто запалити ліхтарик, а справді стати маяком для свого життя, то на YouTube вас вже чекає авторська нейрографічна нейросиморонська арт-практика «Я-маяк».